Отже, панове, вітаю. Отримав такого листа. Посилка. Від Ореста Ласкавого. Дивіться, яка гарна упаковка, гарний конверт який. Запакуй небо, прокачай ППО. Давайте відкриємо. Відкриємо, подивимося, що мені Орест надіслав. Надіслав. Так, а тут книга Ореста. «Вбий мого чоловіка або кохання 35». Орест Ласкавий – це відомий тіктокер, справжній народний філософ. І ось тут він мені написав: любому другові Олександру від Ореста Ласкавого 22.03.2024 року. Отже, це книга відомого тіктокера Ореста Ласкавого. Друже Оресте, дуже дякую тобі за цю книгу. Я прочитаю і зроблю відеорецензію на неї. Мені дуже цікаво прочитати. Ти справжній, справжній народний філософ на українському просторі, в Тіктоці, мабуть, самий найфілософічний філософ із всіх філософів, які є на проукраїнському просторі. Отже, книга Ореста Ласкавого «Вбий мого чоловіка або кохання» номер 35. Оресте, дякую. Прочитаю, чекай мою рецензію на цю книгу. Друже, до зустрічі.